Усім привіт! У нас сьогодні буде полуниця, лохина та кокосове згущене молоко. Хочу зазначити, що вона доволі густенька, так як кокос в холодильнику він затверді... Як би це сказати? Ось, наприклад, якщо є кокосове вершкове, так, можна назвати кокосове вершкове масло. Раніше я його їла, воно в консистенції дуже-дуже схоже зараз на це. Тобто, як би це описати? Схоже на свічку. Ось, якщо ви бачили соєві свічки, дуже схоже. Але, звичайно, так як це кокосове згущене молоко, то тут структура набагато-набагато піддатливіша. Можете побачити. Оп. Чи смачно це так? Трошки заважає привкус, <laughs> який є, наче дійсно їм свічку. Але він дуже і дуже незначний, тому з ним можна змиритися. Ох, листочки трошки причепились.
Лохина вже трошки підгуляла в холодильнику. Вона все ще добра, але їй зостався 1-2 дні. Тому, скоріше за все, буде декілька мукбангів з нею, бо її ой, як багато ще. Так. Оп. Виглядає це приблизно ось так. По структурі можете побачити, що вона така густенька, але при цьому піддається дуже-дуже швидко натисканню. Можливо, вона трохи вже розморозилась, все-таки літо. В загальному вона така рідкенька, коли вона розтане. Оп. Ось такі пуцвіріньки манюні. Один боєць покинув нас. Наша лохинка.
Чим вона неймовірно мені подобається, це мінімальною кількістю цукру. Тобто, звичайно, згущене молоко і це, воно відрізняється першочергово це смаком, потім після смаком неприємним, <laughs> ну без цього нікуди, і своїм рівнем цукру. Тут зазначено, до речі, на банці, що це без цукру. Там є цукрозамінник, зараз скажу який. Бо не може бути солодке настільки без цукру. Все-таки солодість є. Солодкість. Угу. Мальдитол. Так, перепрошую. Мальдитол. Він дає солодкість. Кокосове сухе молоко, кокосова олія. Ну і водичка в самому кінці, ну, без неї нікуди. Фух, я ще трошки злякалась, бо тут зазначено виготовлено і дату. Я дивлюся, дата вже як 3 місяці тютю. Живе вона довгенько, здається, 24 місяці чи близько того. Шматочок з лохини. Ось таким чином виглядають зараз лохинки у розрізі. Тобто ми бачимо, що вони трохи є спілість, є переспілля. Ось вони навіть, ну, вони на межі, тобто між спілими та переспілими. Ти знаєте, коли на бананах вже починається чорна крапочка? Ось це вони. Перепрошую за мій чубчик, але з ним я нічого вдіяти <laughs> зараз уже в процесі не зможу.
Щось наколотили смузі. Смузі, до речі, смачним, дійсно смачним. Складно зробити. Якщо ви його робите з якимись дивними інгредієнтами, наприклад, додаєте туди те, з чим не працювали раніше. Там, наприклад, селеру в сирому вигляді з стеблом. Вона дуже водяниста, рослинка, і її складно скомпонувати. Наприклад, якщо ви туди її просто поріжете ягідок якихось, переб'єте, скоріш за все, це буде дуже і дуже рідкий смузі. А смузі у нас зачасту як і прийом їжі, ну і як попити щось смачненьке. Тобто це більше така <laughs> термін полуїжі. В загальному і не поїв, але при цьому і не попив. Дійсно не можна наїстися. Ну, взяти ті ж, наприклад, не смузі, протеїнові коктейлі більше. Коли туди і сухе молоко, і морозиво можна запхнути. Ну, частіше там морозиво, якісь вершки, інгредієнти такі, як бананчик, тобто які прям такі солодкі, калорійні. Ну, знову ж таки, якщо ви це робите, обов'язково робіть щось перевірене. Бо може бути таке, як у мене колись раніше, коли я дивилася все в інтернеті, а які ж рецепти можна зробити, і ввожу все, що є в холодильнику. І там такі смузі. Класно. Блендер у мене є. А ті інгредієнти, які мені потрібно, є. Це селера з стеблом, яблуко, кориця. І, здається, що ще було. Тобто, коли я це взбила і з'їла, це було просто несмачно. Це було кисло.
Максимально кисло. Так. Але ти з часом навчаєшся, коли готуєш. І вже, звичайно, таких помилок зараз я навряд чи припущусь. Хоча все може бути від ситуації.